Чому Шойгу раптово заговорив про переговори з Україною?
Так, мені показують, що це маніпуляція, мені показують, що це якась відволікаюча міра, яку він застосовує, аби відволікти увагу від якогось розпаду. Тому що, ну, тут дві карти, які свідчать про те, що наміру на переговори насправді немає, ну, тобто на примирення, на домовленість їх немає, а є наміри повернути ситуацію таким чином, аби було зручно оркам. Але ж давайте так, що він хоче отримати, якщо, наприклад, домовиться про переговори? Ні, цього не буде, це питання вирішено, але насправді мені показують, що Шойгу відчуває таке досить нестабільне, нестабільне положення своє. Не віримо, це маніпуляція, от дійсно, я не бачу тут проявів і намірів дійсно піти на переговори. Тут проблема в тому, що використовуємо будь-які заходи, аби якимось чином вийти переможцями. Все, тут намір саме вийти переможцями, саме в інформаційному просторі. Тому йдуть отакі різ, різні проброси. Не віримо.
Чи справді в армії ер еф почався великий етнічний конфлікт?
Я не бачу тут великого етнічного конфлікту. Так, я бачу якісь сутички, вони якісь мікросутички, тобто людина з людиною, дві людини, ну, тобто це якісь такі невеликі е, сутички, вони якісь більше спираються на особисті якісь відчуття людей одни, один між одним. Але ця ситуація припинена і цю ситуацію змінено, тому що якийсь витік дуже сильно роздмухали. Ні.
Чи отримає Україна військову допомогу від Британії до кінця року?
Мені показують так, але не ту, на яку очікує. Тобто щось ми отримаємо, щось ми навіть, ну, воно доїде, не просто там ми будемо очікувати, а щось навіть доїде. Але в меншій кількості заміна е, обіцянок. Тобто те, що обіцяли, змінили, приїхало щось інше, а ще щось зависло. Тобто давайте, знаєте, як спитаю, чи будемо ми задоволені від того, що отримаємо в Британії, від Британії? М-м. Ні. Ні, все ж таки щось ми ще, на щось ми ще будемо очікувати. Е, якийсь захист приїде, тобто якась система захисту, вона таки доїде, доїде, ми будемо радіти, але хотіти ще, тому що буде якось мало і не в тому обсязі, в якому домовлялися. Так мені показують.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Китай не був присутній на саміті щодо України на Мальті?
Тут таке відчуття, ніби в останню хвилину, в останню мить відмінилася подорож, відмінилося відрядження, скажімо так. Тому що я бачу, що Китай в останню мить ніби відміняє відвідування цього заходу, бо неможливість, бо не змогли домовитися про наміри, не змогли домовитися про... Ну, тобто, знаєте, ніби очікували Китай з якимись певними заявами чи певними обіцянками і певною участю, але Китай не, не зміг підтвердити, що вони це нададуть. Тобто ці умови, на яких Китай повинен бути присутній, вони, ну, вони якісь неможливі, скажімо так. Отже, тут більше, знаєте, не був, тому що не було навіщо, ні, ні з чим було їхати. Тобто це не особиста якась неприязнь, ні. Це дійсно немає що запропонувати. Те, чого від нас очікують, і навіть те, про що нас вже просили, ми надати не можемо. Тому краще відсутність, аніж зрада. Ну, якось так мені показують. Тому саме і не було їх.
Про що розмовляв Зеленський з конгресменами С Ш А під час останньої зустрічі?
Про строки, про якусь швидкість, що нічого не рухається, про е, минуле, про заяви. Дивіться, тобто тут дуже схоже, що Зеленський наголошував на тому, що порушено домовленості, порушено не просто домовленості лексичні, скажімо так, а тут домовленості, які були підписані, тобто якісь папери були підпис-, підписані, якісь договори, і порушено. Це порушено, нічого не відбувається. Тобто тут ніби, знаєте, призивав до того, аби нагадати, про що ви обіцяли, що ви нам надавали. І, до речі, тут дуже плодотворна зустріч і бесіда, тому що після цієї заяви, і вона, до речі, була досить така, знаєте, не публічна, вона якась, <clears throat> ну, тобто люди е, спілкуються досить, е, ну, як один на один. І ця розмова принесе свої плоди, тому що після цієї розмови відбувається покращення і якесь розуміння майбутнього від конкретної людини. Тому ось про це і розмовляв, притягував до відповідальності.
Чи продовжиться серія невдач росіян під Бахмутом протягом наступних двох тижнів?
Да, найближчі два тижні дуже буде їм там не смачно і не солодко, тому що найближчі два тижні е, доля росіян під Бахмутом, вона якось дуже стрімко буде змінюватися не в той бік, в який вони очікують, тому що тут карта неможливості вплинути на ситуацію і карта, яка каже про те, що знищують наші воїни, їх там дуже круто, дуже круто. І все, що очікує на росіян найближчі два тижні від Бахмуту, це дуже погане становище фізичного тіла, здоров'я і відчуття емоційного, тому що, ну, справедливість наступає.
Чи справді ка ен де ер передає Росії старі гармати, які не можна використовувати на фронті?
Мені взагалі не показує, що щось ка ен де ер віддає Росії, тому що ка ен де ер мені показана в ситуації накопичення для себе і карта жадібності, тобто я тримаю, не хочу нікому нічого віддавати. Але давайте так, чи віддають вони взагалі якесь, якусь зброю? Ні. Ні, щось обіцяли в минулому, не виконали. І зараз е, пауза, зараз процес накопичення, і зараз процес я тримаю своє при собі. Тобто я не можу цього підтвердити.
Чи вдасться протягом трьох років розмінувати вже деокуповані території України?
Да, на жаль, тема розмінування, вона буде затягнута, ну, бо це... Але тут мені показують процес, який відбудеться скоріше, і вплине на це якась, знаєте, якась кількість, хочеться сказати, жахливих ситуацій, які, ну, ніби, знаєте, вимушено будуть провокувати на те, аби скоріше, локальніше підходити до процесу розмінування. Отже, тут не протягом трьох років, ну, тут, тут менше, от дійсно менше, і, знаєте, таке відчуття, ніби от щось буде відбуватися, не знаю, можливо, будуть вони детонувати ці снаряди, якісь там міни.
І буде прискорюватися. Тобто, як провокації будуть, і буде швидкіше розмінування. Вся територія. Так, майже вся територія, яка була окупована, буде розміновано її, але, але через страждання і втрати, отак мені показують.
Що обговорював Зеленський з прем'єр-міністром Нідерландів під час останніх перемовин в відеоформаті?
Слухайте, я не знаю, що змінилося, але мені Кріс, наш президент, показаний в дуже міцній такій стійкій позиції. І, до речі, це зовсім нова позиція, ну, тому що протягом двох років майже я постійно роз, розглядаю такі питання. І зараз ніби змінилась ситуація, і наш президент став більш впевнений. Тобто тут просто мені знов показують притягування до відповідальності. Таке відчуття, ніби відкрилися якісь таємниці, саме якими наш президент і педалює в світі ситуацію стосовно перемоги України, тому що тут тема поїздок якихось, можливостей, саме, ну, саме транспортних, чомусь хочеться сказати, чи то соціальні стосуються, які саме людей, були домовленості, які знову ж таки були порушені, і до відповідальності він притягує. Тобто якась дуже сильна і міцна позиція зараз у пана Зеленського. І про що домовились? Вони про щось домовились, вони домовились про взаємодію удвох проти когось третього. Тобто таке відчуття, ніби, знаєте, проти когось вони зміцнюють свої стосунки. Але те, про що вони домовляться чи домовились, ну тут просто, ну, ще буде якийсь акт е, спілкування саме на цю тему, не здій, ну, не, незможливо виконати, не відбудеться. Про що це? Я мені не показую, зараз я скажу. Це про якусь зраду іншої країни. Знову дізнались якісь таємниці, які досить круто можуть змінити хід стосунків, взаємодії між трьома країнами. І от зараз президент Зеленський з президентом Нідерландів домовляються про взаємодію, аби захистити свої інтереси від іншої країни та тиснути на іншу країну оціми таємницями, які відкрились. Тобто щось там, якісь тайни-тайни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.